Вітаю, друзі! Сьогодні зранку з'явилося рішення РНБО по гральному бізнесу. Те, про що ми з вами говорили в минулому відео, і те, що очікувала країна найближчими днями. І от сталося це сьогодні зранку, в суботу. На сайті президента з'явилось рішення РНБО, яке вже Володимиром Зеленським підписано, і фактично воно вже вступає в дію. І тут ми з вами можемо чітко вже розібратись, а що саме прийняло РНБО, які зміни чекає гральний ринок і що взагалі буде відбуватися. Чи зможуть люди грати, чи зможуть люди виводити кошти, чи заблокують російські сайти, чи буде реклама. От зараз по пунктах ми з вами швидко це і розберемо. Перший пункт рішення – це доручення Кабінету міністрів у місячний строк забезпечити розроблення порядку обмеження всіх форм реклами азартних ігор, зокрема з використанням електронних комунікацій, символіки Збройних сил України, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, а також розповсюдження відповідного контекстного матеріалу. Ну, те, про що ми з вами говорили. Реклами онлайн-казино стало занадто багато. Її ніхто не контролює, вона всюди, вона в вагонах метро, вона на бігбордах, вона в інтернеті. І оператори онлайн-казино, вони дійсно почали маніпулювати темою війни. Вони розповідають про те, що вони там щось донатять, вони використовують військових в просуванні, мовляв, грайте, ми тут збираємо на коптер, ставте, робіть свої ставки, там отримуйте якісь безкоштовні плюшки. Йде нарощування обсягу цієї реклами, її ніхто не контролює. Ми розуміємо, чому. Гроші на цьому ринку шалені, і велика кількість цих грошей, вона спрямовується саме на рекламу, і вони засівають телеграм-канали. Я публікував там скріншоти. Телеграм-канали мільйонники, вони щодня рекламують онлайн-казино, і українці починають ще більше і більше грати і програвати гроші, які статистика, яку ми теж говорили, Нацбанк фіксує 400 мільйонів гривень в день українці ставлять в онлайн-казино та на спортивних ставках. І з цим треба щось робити, тому що це не йде на користь людям. Тому тут потрібно обмежити цей ринок. І я так розумію, що мова не йде про повну заборону рекламного ринку для онлайн-казино, що теж було б неправильним, тому що люди, які хочуть грати і хочуть розуміти, де легальне казино, де нелегальне, вони хоча б там по якійсь невеличкій рекламі вони могли б орієнтуватись в цьому ринку. Тому повна заборона, я так розумію, не йде, і тут є зерно правильного рішення. Ми нікуди з вами не можемо подітися від того, що цей ринок, він існує, він легалізований в Україні, але дійсно потрібні чіткі правила для реклами Казино і спортивних ставок задля того, щоб вони не захопили просто всю країну і вся країна, як божевільна, почала грати, перетворившись на лудоманів. Це правильне рішення. Наступний пункт – це заборона реєстрації організаторам азартних ігор в мережі інтернет кількох акаунтів для одного гравця, а також визначення максимального часу безперервної участі в азартній грі в мережі інтернет на добу для одного акаунту та запровадження обов'язкових перерв у грі, визначення максимального часу гри на тиждень. Це стосується проблеми лудоманії, проблеми залежності людей від гри. І це рішення, воно має зобов'язати операторів ринку ввести дієві обмеження. Не чекати, поки людина самостійно прийде до того, що буде звертатись і до операторів ринку, до там, не знаю, хто там буде далі займатися цією темою, КРАІЛ чи Мінцифри, що, будь ласка, обмежте мене, бо я там програю всі гроші. А це обов'язок операторів виявляти таких людей і не давати можливість проводити по кілька годин, роблячи ставки і витрачаючи там гроші. Наступний пункт – упровадження державної системи онлайн-моніторингу відповідно до вимог постанови Кабміну від 16 лютого 2024 року. Ну, це тема, про яку говорять постійно від моменту легалізації, що система онлайн-моніторингу мала б бути створена ще КРАІЛом, який за всі ці роки так і не зробив, посилаючись на те, що немає грошей, якісь там перепони, від КРАІЛа це вимагало, але КРАІЛ цього не робив. Система онлайн-моніторингу, вона дозволить в онлайн-режимі відповідним органам і контролюючим структурам бачити, як рухаються гроші, хто робить які ставки, хто там щось виграє, хто щось програє. Це крок до прозорості ринку, тому що зараз ніхто в державі об'єктивно, окрім самих операторів ринку, вони не розуміють, що відбувається з грошима, які ставляться в казино, як вони рухаються і що з ними відбувається. Тому ми маємо ці проблеми там міскодингу, дроперів і подібні проблеми. Тому тут рішення про створення онлайн-моніторингу, воно вже було, але зараз вже РНБО акцентує на ньому увагу, що воно має бути дуже швидко зроблено. Тут, до речі, не зазначені знов терміни, але будемо сподіватися, що це не перетвориться на таке ж впровадження, як було від моменту легалізації грального ринку у 2021 році. Далі, проведення національної інформаційної роз'яснювальної кампанії щодо небезпеки азартних ігор, загроз ігрової залежності, способів попередження та лікування ігрової залежності. Тобто це теж в контексті перетворення цього ринку на якийсь цивілізований, не просто на хаотичний. В нас дозволені ставки, дозволені онлайн-казино і, будь ласка, грайте всі. Це як з курінням. На пачках сигарет всі бачать, да?
Куріння вбиває, є попереджувальні написи, які впливають на свідомість людини, мають впливати або хоча б надавати йому роз'яснення, що, друже, якщо ти будеш курити, з тобою будуть відбуватись такі-то речі. І те саме зі світом грального бізнесу. Реклама розповідає лише про те, що ти зараз зробиш кілька кліків і перетворишся на мільйонера і будеш заробляти на ставках в онлайн-казино, але це неправда. Ти не заробиш там гроші. Здебільшого ти їх там програєш. І про це потрібно говорити. Це роз'яснювальна робота, особливо це стосується молоді, яка бачить цю рекламу, яка думає, ну зараз закину туди 100 гривень, виграю там 100 тисяч і куплю собі там новенький айфон або ще якісь там речі. Це неправда. І про це потрібно розповідати, про це потрібно говорити. Це і є робота держави – обмежувати такий бізнес, який заробляє на людських слабкостях. І знову ж таки, ці рішення, вони мали бути прийняті паралельно з самою легалізацією грального ринку, але вже як є. Далі дуже важливий пункт. Головнокомандувачу Збройних сил України, керівництву інших військових формувань невідкладно запровадити на період дій правового режиму воєнного стану заборону військовослужбовцям доступу до гральних закладів або участі в азартних іграх у мережі інтернет. Незрозуміло поки що мені, який механізм реалізації цього пункту, але це надважливий пункт, тому що оператори ринку, вони розуміючи, що військові на сьогоднішній день це люди, які отримують високі зарплати, особливо ті, які знаходяться на передовій, вони таргетують ці регіони своєю рекламою, залучають військових у гру і витягають з них зарплату. Це те, про що говорив Павло Петриченко, який загинув на фронті і за петицію якого якраз РНБО і приймає ці рішення. Це дуже правильний крок. Військові не мають програвати свої зарплати в онлайн-казино, особливо в тому контексті, що ці зарплати, ці гроші далі просто виходять з України в офшори і залишаються там. Вони не забезпечують подальше життя бійців, якесь достойне життя їх родин в тилу. Вони просто виходять з країни, і це проблема, і з цією проблемою будуть вести боротьбу за допомогою прямої заборони військовим грати. Міністерство охорони здоров'я забезпечити у тримісячний строк прийняття клінічного протоколу лікування ігрової вираженої залежності. Це теж ми повертаємось до проблеми лудоманії. Бачите, скільки пунктів стосується того, що українці почали грати і почали ставати залежними від цієї гри. В рішенні РНБО вже кілька пунктів присвячені саме цій проблемі. Легалізували ринок, наповнили ринок операторами, вони захопили інформаційний простір своєю рекламою, і українці все більше і більше перетворюються на лудоманів, починають грати. Тому і Міністерство охорони здоров'я буде займатися тепер лікуванням тих людей, які стали залежними від гри. І тут теж можна порівняти з курінням. Для держави українець і людина, яка курить і витрачає своє здоров'я на куріння, потім потрапляє в лікарні і роками може лікуватись за рахунок держави, і держава буде відновлювати здоров'я людини через те, що людина свого часу почала курити і повірила про те, що це безпечно, що це круто, що це модно. І тут так само держава вже починає витрачати гроші свої державні на те, щоб лікувати людей, які потрапили в пастку ігрової залежності, і гроші від програшу яких цих людей вони були виведені з країни. Це абсурд. І з цим ми боремося. Службі безпеки України спільно з уповноваженими органами забезпечити у двомісячний строк проведення перевірок організаторів азартних ігор щодо дотримання ними санкційного законодавства, за результатами яких ужити заходів щодо застосування до організаторів азартних ігор відповідних санкцій, зокрема передбачених законом України про державне регулювання азартних ігор, включаючи анулювання ліцензій, а також за наявності підстав здійснити підготовку та подання Кабінетові міністрів України пропозиції щодо застосування, скасування та внесення змін до спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій. Складне речення, але простими словами це означає те, що Служба безпеки протягом 2 місяців має перевірити всіх операторів ринку на причетність до Російської Федерації. Якщо будуть виявлення, а ми з вами знаємо, що такі структури на ринку є, і навіть Фінмон вже заблокував гроші на рахунках цих структур, це на даний момент Vbet і pin-UP, причетність до Російської Федерації, то мають бути введені санкції проти цих структур, і вони мають бути позбавлені ліцензій. Насправді, якщо говорити про pin-UP, то Службі безпеці потрібно просто підняти дві свої довідки за 22 рік і за 21 рік, які вони направляли в КРАІЛ і якими вони повідомляли КРАІЛ, що pin-UP контролюється росіянами, і на момент отримання ліцензії прямими бенефіціарами були кілька росіян, і це розписано в довідках СБУ, на які КРАІЛ чомусь не відреагувало, тому просто потрібно підняти ці документи. Стосовно інших операторів, СБУ буде проводити перевірку і розбереться, має розібратись і надати інформацію, чи є серед цих операторів ще структури, які пов'язані з Росією. 2 місяці чекаємо, будемо слідкувати, яка інформація буде з'являтися. Наступний пункт Стосується вже більше податкових махінацій. Рекомендувати Національному банку затвердити у двомісячний строк методичні рекомендації для банків-емітентів платіжних карток щодо виконання вимог закону про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом або фінансуванню тероризму в частині P2P переказів. Мова про одну з працюючих сьогодні схем поповнення грального рахунку, це P2P перекази, це так звані дропери. Тобто це коли ти поповнюєш свій гральний рахунок, не переводячи гроші оператору ринку, а переводячи якійсь людині на картку. Тобто існують якісь схеми, ну, система з тисячох карток, які контролюють саме оператор ринку, якесь онлайн-казино, і ти поповнюєш рахунок, переводячи ці гроші просто комусь типу на картку. Насправді це віртуальна людина з віртуальною карткою, ці гроші потрапляють до рук операторів ринку. Про це Ярослав Железняк багато писав. Це після знищення схеми з міскодінгом, коли змінювалось призначення платежу, коли ти поповнював рахунок в онлайн-казино, а гроші заходили як там купівля квітів або там якісь послуги няні чи відвідування там якоїсь ветеринарної клініки, то дроперство – це наступна велика проблема, з якою потрібно боротись. І Міністерство цифрової трансформації України провести у місячний строк переговори з компаніями Apple та Google для заборони розміщення застосунків з азартними іграми без відповідної ліцензії в зоні ЮА у їх магазинах додатків. Це теж елемент боротьби з нелегальним ринком, щоб неможливо було навіть скачати застосунок, по якому ти будеш грати, якщо у нього немає ліцензії в Україні. Правильний крок, сподіваємося, що і Apple, і Google на це відгукнуться. Тобто потрібно, щоб в Україні працювали лише легальні оператори, працювали по зрозумілим правилам, виконували їх, щоб не було тут російських операторів, і щоб ті, хто працює, працювали по тим законам і правилам, які є в Україні. І останній пункт – рекомендувати Офісу Генерального прокурора спільно зі Службою безпеки України, Державним бюро розслідувань, Національною поліцією України, Бюро економічної безпеки посилити заходи реагування щодо фактів порушення вимог законодавства України суб'єктами господарювання, які здійснюють діяльність на ринку азартних ігор. Тут мова про те, що всі правоохоронні органи зараз мають звернути свою увагу на те, як працює цей ринок. Чи всі сплачують податки, всі будуть перевіряти зв'язки операторів з Росією. І ми бачимо вже перші кроки, ми бачимо, що Фінмон, те, про що я писав і говорив в минулому відео, фінансовий моніторинг заблокував гроші двох операторів, це Vbet і pin-UP, за підозру в відмиванні коштів і фінансуванні тероризму, тобто фактично це може говорити про їх зв'язок з Росією. І тут якраз м'яч на стороні Офісу Генерального прокурора і прокурорів, які мають в рамках своїх повноважень вже отримати судовий арешт цих коштів, тому що ми ж розуміємо, що головна мета всіх цих структур – це заробляти в Україні гроші, виводити їх з України. І зараз, особливо зараз, після цього рішення РНБО, всі розуміють, що по них будуть працювати. І, можливо, вони будуть приймати рішення, давайте згортатись, ми тут за 2 роки заробили купу грошей, треба їх швиденько вивести. І от задача зараз правоохоронних органів, і в тому числі Офісу Генерального прокурора, унеможливити виведення грошей з України. Тих грошей, які українці витратили на цю гру, це гроші військових, це гроші цивільних, які зараз оператори ринку захочуть просто вивести з країни, щоб тут не залишилось нічого, і коли по ним будуть прийняті рішення там, про введення санкцій, щоб тут в них ніяких активів не було, ну, закривайте ми, головне, ми гроші врятували. От не потрібно дати можливість цим операторам вивести гроші з країни. Вони мають залишитись тут і піти на потреби Збройних сил України, як це передбачають рішення і президента, і Верховної Ради, і уряду від початку вторгнення, що всі активи Росії мають потрапити в бюджет і йти на підтримку нашої армії. Тому будемо сподіватися, що Офіс Генпрокурора і прокурори, які займаються цим напрямком, вони не будуть зволікати з правильними рішеннями і країна не втратить ці гроші. Тож, в короткому підсумку, за 2 місяці чекаємо рішення СБУ по російським операторам, які працюють в Україні, чекаємо рішення уряду по рекламі і чекаємо рішення Нацбанку про блокування схеми дроперів, про те, що перекази грального бізнесу через картки українців між реальними і фіктивними, ця схема буде скасована. Ну і в парламенті лежить законопроект, яким скасовується такий орган, як КРАІЛ. Ці повноваження переходять до Мінцифри і чекаємо від Мінцифри якихось рішень і якоїсь нової якісної роботи з гральним ринком, зокрема і створення цього системи онлайн-моніторингу, про яку кілька років всі від один одного вимагають, але ніяк ніяк її не зроблять. Слідкуємо за цією темою, друзі. Ділимося цим відео. До зустрічі!